У Миргороді триває реконструкція очисних споруд. Це одна із наймасштабніших інфраструктурних інвестицій громади за останні роки. Нове обладнання дасть змогу не лише зменшити навантаження на довкілля, а й забезпечити якісніші послуги для мешканців. Станом на зараз комунальне підприємство «Тепловодсервіс» завершило ключові роботи. Виконало бетонування, встановило комплексну очисну споруду, підготувало входи і виходи системи. Наразі залишилося підключити електричну частину, протягнути кабелі та запустити щитову, що розташована у диспетчерській. У підприємстві зазначають, щойно буде підключено електро- та водопостачання, можна буде розпочати пусконалагоджувальні роботи.
Ротенні системи і на сьогоднішній день продовжуються роботи. Також, я думаю, десь 2-3 неділі і ротенна система теж буде. Вона вже змонтована, осталися крепежі і наладка, продувка цієї системи. Так як ми обіцяли, я думаю, на кінець наступного місяця ми зробимо пусконаладку. Так що хай люди чекають, так як і ми, і я теж чекаю, і люди наші чекають побачити результат цієї такої довгої роботи, да, на протязі 2 років. Ну, сподіваємося, що ми досягнемо того результату, якого ми планували, який ми планували з самого початку.
Великий обсяг роботи у диспетчерській та котельні, адже ці приміщення облаштовують повністю – від монтажу інженерних систем до встановлення обладнання. Наразі в диспетчерській вже змонтовано бак для холодної води та щитову, а в котельні встановлено дров'яний котел. Комунальне підприємство «Тепловодсервіс» тимчасово перемістило частину працівників на інші об'єкти у зв'язку з очікуванням матеріалів, які мають надійти протягом 2 днів. Йдеться про кабелі, профілі, насоси та ємність для гарячої води, а також їх монтаж. До робіт також входить встановлення системи очистки води, яка надходитиме на форсунки комплексної установки. Системи захищають обладнання від домішок, щоб не виникала потреба у частому обслуговуванні через малий діаметр отворів. Крім того, триває підготовка до благоустрою території. Заплановано облаштування під'їзду для техніки, яка вивозитиме контейнери зі сміттям. Після завершення пусконалагоджувальних робіт також необхідно встановити збірне приміщення для роботи установки в осінньо-зимовий період. Реконструкція очисних споруд – це довгостроковий проєкт, який втілюється поетапно. Новітні технології дозволяють значно скоротити витрати електроенергії та підвищити ефективність очищення стічних вод.